Доброго дня, дорогі друзі! Так би мовити, розпочинаємо новий сезон дві тисячі двадцять четвертого року з Т-образного стрічкового фундаменту. Напевне, що для професійних будівельників подібні фундаменти являються звичайною справою і в них немає абсолютно нічого складного. Не знаю, як у шабашників відносно таких фундаментів, відносно їх складності, але я би не радив би доручати подібні фундаменти людям, які не мають відповідного досвіду. Розміри фундаменту тридцять дев'ять на десять. Також є центральний простінок та а, монолітні балки, які будуть з'єднувати наші колони. Зараз на ваших екранах ви бачите підготовку під бетонку, тобто вже постелили плівку, відбили а, нуля і будемо продовжувати працювати. Нуля в котловані відбили одразу, щоб потім було менше земляних робіт. І, в принципі, в нас тут перепад буквально один-два сантиметра на сорока метрах погонних. Розмітку під бетонки ми зробили максимально точно, наскільки точно, наскільки це можливо. Тобто можна вже було працювати далі з цими розмірами, оскільки вони були витримані, щоб надалі було менше роботи по розмітці. Тобто зараз ми можемо вільно йти, рулеткою міряти, натягувати нитки, і в нас все буде чітко. Власне, тут така робота, що треба постійно міряти, перевіряти, звіряти, виміряти, щоб все чітко зійшлося, щоб потім не було ніяких нюансів і дурної роботи. Просто треба все зробити якісно і чітко. Зараз на ваших екранах ви бачите в'язання армокаркасів, яке, яка якість, тобто все пораховано, кількість, а ось, власне, армокаркас на Т-образний стрічковий фундамент. Працюємо ми досить швидко, я розраховую, що за три неділі ми повністю під ключ зробимо фундамент. Також можу сказати, що особливістю даного фундаменту було те, що ось на ваших екранах шістнадцята арматура, яку, в принципі, важкувато зігнути на станку, а точніше майже неможливо зробити це якісно та чітко, тому доводилося брати арматуру, різати відповідного розміру та їздити до станка електричного, який може гнути там будь-яку арматуру, будь-якого діаметру. Ми там це все робили, потім привозили це на об'єкт. Знову ж таки, якість в'язання арматури ви бачите, опалубка вся в плівці, для того, щоб не втрачати влагу. Під низом у нас вже є залита підбетонка, тобто максимально стараємося робити якісно, з великою повагою до своєї праці, до замовника.
Та, звісно, що до майбутніх замовників, які будуть бачити нашу роботу та, відповідно, її цінувати. Як ви бачите, дорогі друзі, Т-образний фундамент фактично наполовину готовий. Т-образна п'ятка сімсот на триста міліметрів готова, армокаркаси пов'язані і їдемо брати опалубку. Тобто ми хочемо максимально якісно виконати наші роботи. Як ви бачите, вже почали ставити опалубку, в'язати арматуру. Це у нас вже якби робоча товщина стіни триста міліметрів, п'ятка, повторююсь, сімсот. Дивіться, яка якість бетону, тобто це основа, яка була попередня. Колони ми заливаємо в два етапи, тобто нижня п'ятка метр п'ятдесят, п'ять колон, дві колони метр сімдесят на метр сімдесят. Відповідна якість, друзі, оцінюйте. Мені, в принципі, все подобається, я задоволений якістю виконаних робіт. Побачимо в кінці, що вийде з нашої роботи, оціните її. Сподіваюсь, дасте оцінку. Все ж таки ми старалися, працювали фактично в болоті, в багнюці, але намагалися зробити максимально якісно свою роботу. Взагалі архіважливо, якщо ви замість опалубки використовуєте сухостій, обов'язково брати його в плівку, оскільки бетон любить вологу і перші дві доби йому потрібна відповідна кількість вологи, та яка є в ньому. Тому важливо завжди застосовувати плівки, підбетонки, і тоді бетон буде виходити якісний, він не буде шершавий, він не буде пустотний. Також не менш важливим та цінним інструментом в роботі арматурщика-бетонщика є вібратор. Тобто це особливий <laughs> інструмент, який має бути завжди. Неважливо, що ви бетонуєте, навіть якщо це щось там ви робите поли, має бути віброрейка. А якщо ви робите стіну, обов'язково має бути вібратор відповідної якості, відповідної глибини. І також це треба вміти правильно зробити. Ну що ж, дорогі друзі, як ви бачите, рухаємося далі. Нашили на нашу опалубку доску рівно двадцять п'ять сантиметрів. Особливим чином її зафіксували до опалубки, оскільки нам було в принципі невигодно брати триста п'ятдесят квадратних метрів опалубки і платити за оренду. Було набагато вигідніше <laughs> просто наростити доскою відповідного розміру. Ну що ж, друзі, останні штрихи дотягуємо, підтягуємо, перевіряємо, щоб у нас все було добре. Будемо намагатися приймати відразу весь слой, але почнемо, звісно, з половини, щоб побачити, як працює опалубка, як вона себе веде.
Чи немає якихось помилок, які не пізно виправити, бо коли там буде повно бетону, тобто буде відповідна складність, яку вирішити практично неможливо. Скрутили опалубку ми таким чином, що тут взагалі немає дірок, тобто дірки тільки ті, що проектні, ті, що задумані, відповідно щит напроти щита. Розкладка щитів зроблена відповідної якості. І ось, друзі, власне, результат нашої роботи. Особисто я любуюся результатом нашої роботи. Як ви, пишіть в коментарях. Власне, уся ця робота зайняла приблизно дві неділі, тобто не більше. Неділя в нас була пауза, ми не працювали, робили інші роботи. В принципі, ту паузу можна було робити, можна було не робити, але вирішили зробити. Тобто п'ятка і підбетонка в нас зайняла е, неділю, і стіна також десь зайняла приблизно неділю. Тобто це виставити опалубку, зняти опалубку. Розбивка та розмітка зайняла приблизно один день. Ну це так умовно, насправді там буквально три-чотири години. Робота трактором зайняла півтора дня, але трактор це був повноповоротний, іншим а, просто тут неможливо працювати. Той, що має ковш півтора куби, тому за півтора дня він міг перемістити такий великий об'єм землі. Ну що ж, дорогі друзі, все закінчилося засипкою землі, нульовим циклом, тобто ми розвели каналізацію, тобто це на перший поверх, на другий поверх. Також заклали під світло та відповідно утеплену трубу під воду. Дякую, дорогі друзі, за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал.